Ця собака дивує щодня все більше і більше. Коротше, приходжу щойно я з роботи. Тут ось, о, дивіться, одна булочка є. <laughs> Я ще такого не бачив. Вона ще такого. Шоколад не дістала. Цю штуку вона сказала, що пішов ти нахрен. Коротше, от так було. Ви представте, вона відкрила шухляду сама. Відкрила шухляду. <laughs> Боня, що це таке? Що таке? Приходжу до неї, до лежака. Оказується, дві булочки було. Вона. Ого, чи три даже. Боня, скільки булок було? Все, засушила її. Бонь, тепер сушить, да? Боже, яке те пузо здорове! Скільки тих булок там було? Щас буду дзвонити до люди, питати, скільки там тих булок було. Боняш. Боняш, тобі шкода? Хто нас тут бісікається? Хто бісікається? А? Хто у нас така собака? Погана собака, погана собака. Боняш, мені десь треба лягти поспати. Можеш посунутися? Посунься. Все, я спать лягаю. Можна я теж тут? Все, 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 все. Ну все, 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 все. Ну чуть-чуть. Ну все, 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 ну, да, тебе тільки любим, да. Все, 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 все. Ну а якщо чуть-чуть, это.
В какой руке? Нету. Нету. Давай лапкой. Давай лапкой. В какой руке? Молодец. В какой руке? Молодец.
Блін. Оце прикол.
В какой руке? Нет. В какой руке?
Не фартануло.
Нет. Лапой. Нет. Лапой. В руке. В этой нет. В этой нет. В какой? Не психуй. Нет. Лапой. Давай лапой. Вот так, да, молодец.
Ну я не можу з цієї собаки. Я, коротше, сидів, вечеряв на кухні. Вечеря, вечеря, а Боня просить і просить. Я їй сказав: "Боня, іди спать. Іди в кімнату, пожалуйста, спать". Вона обіжено пішла в кімнату і подивіться, вона лягла спать. <laughs> Це наше ліжко. Боняш, ти спиш? Дивіться, як вона на подушці спить. Це ж вона якось взяла, сюди залізла і лягла просто отак, як людина на подушечку. Ох і песик. Це охотнича собака. А що таке? А що таке? Що ти робила? Давай, зустрічай, давай. Ваня, там нічого немає що поїсти. Давай, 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 давай. Зустрічай, зустрічай попу. До моя собака, до моя собака, до моя собака. Що? Ну, да. Приніс пакет, вона думає, що там щось їсти. Бонь, там нема що їсти. Нема, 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 нема собака, собака. У нас тут робоча обстановка. Роблю, коротше, цю панель. Тут все роблю. І мої дами <laughs> слідкують за мною. Робота кипить. Вже нарізав ці штучки. Ой, боже. Так, тут роблю, тут так роблю. Коротше, процес іде.
Я помітив, що в Боні дуже багато тут шкіри вже. Вона похудала, вона зараз у нас на дієті. І в неї тут багато лишньої шкіри. Бачите, отут, коротше. І от думаємо, коротше, будемо шукати, напевно, якогось хірурга, робити їй пластику. Я не знаю, як воно точно називається. Коротше, щоб отут підрізали. І попросимо, щоб чуть-чуть таку невеличку. Невеличку зробили підтяжку.
Боняша, скажи ему, що ти несеш, Боже?
Боня, соберись, соберись. Боня, соберись. І щоб зробили отут, коротше, підтяжку невеличку. І лісі глазки отут збільшили. Тому що, ну.
Боняшечка. Боняша. Боняша. Компотик, навіщо ти кусаєш боняшу? <gasps> Ні, я хочу зараз боняшу гладить. Гладить боняшу хочу. <laughs> Боняшечка. Боняша, компот ревнивец. Боняша. <gasps> Бонечка. Боняшенька.
Боня, ж ти ще так довго будеш сидіти? А вона прямо засинає, вона зараз спать буде. Бачите, я її не тримаю. О. Все, проснула. Коротше, я прийшов додому, Людмилка вже вдома. Боняша. Мені Люда сказала, що ти там щось зробила на кухні. Пішла дивитись. Єбать. Блять, що це таке? Що? А, так вона просто пакети повитягувала. Вона шухляда для пакетів. Блять, ну капець. Хотіла пакети поїсти, чи що? Що вона хотіла? Боня, що ти хотіла там? Що ти там хотіла? Бонь, ну що таке? Що таке? Чухать тебе? Да, чухаю тебе, чухаю. Не я втомився. Бонь, ну я втомився. Ех.
Бонянечка. Компотик. Бонечка. Боняша, хороша дівчинка. Боняшенька, хороша дівчинка, так. Ну, компотик теж непоганий хлопчик, так. Боняша. Боняшечка. Ой,
Боня, ти коли перестанеш жерти? Скажи мені, будь ласка. Скажи мені, будь ласка. Раз я прийшов, вона велику пачку шоколаду чорного з'їла. То корм була, з'їла велику пачку. Це я зараз прийшов, там, оказується, дуже велика така булочка була і багато печень. Дивіться, вона ледве ходить. Подивіться на її пузо, це щось нереальне. Бочка. Безстижа твоя морда. Тобі не стидно? Чи стидно? Ні, я бачу, стидно. Ой, Боня, Боня. Всім добрий ранок. Гарного вам дня. Що вам ще побажати? Я зараз купаюсь. Зараз підемо з Бонею гуляти. Бонь, нічого не хочеш сказати? Боня зайнята. Гарного продуктивного дня. Почали перестеляти наше ліжко. І дивіться, хто вже чекає. Боняша, що таке? Ти вже спадки хочеш? Так вона підходила до мене вже скулила, типу, бистріше, пожалуйста. Боня, так ми ще не застелили. Ну що таке? Вона вже все. Вона вже під одіялко вже моститься. Злазь, ми поки що не застелили. Не застелили ми ще. Давай, злазь. Куда ти полізла? <laughs> Ми ще не застелили. Що таке? Ти куди лізеш? Ти нічого не хочеш сказати? Поняв. Вже чую щось, Боня там вже. Бонь, що таке? Тобі їсти давали. В чому діло? Сидить по своїх справах тут, дивіться, яка ділова собака. Бонь. Тобі подобається тут сидіти? Да? Що ти чекаєш? Що ти чекаєш? Боняш, ну ти вже поїла. Досить.